Друзі, вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Ми продовжуємо наш цикл вправ для спинки, для розслаблення і розкриття нашого грудного відділу, для того, щоб позбутися будь-якого болю, який вас переслідує, мабуть, під час вагітності, тому що я, як ніхто, розуміє це. Отже, поїхали. Сідаємо ми на чотири опори. Наше завдання зараз: ми ставимо ручки широко і опускаємося на плечі по черзі, на праву, на ліву ручку. Отже, поїхали. І один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Та ж вправа, тільки ми робимо хвильку від права, справа наліво. Поїхали. І видих. І зліва направо. Два. І три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять і десять. Тепер ви можете виконувати насправді більшу кількість разів, більшу кількість повторів, тому що а, більше буде результату, навіть якщо ви ще більше, ще повільніше навіть розтягнете оці от ваші м'язи затиснуті. І повірте, вам це дуже-дуже буде корисно. Отже, наступна вправа, яку я <clears throat> також досить люблю, піднімаємо ручки над собою і ми виводимо, знаєте, руки вгору ніби, і потім опускаємо їх донизу. Завдання ваше пропрацювати ось оцю частинку, весь цей наш корпус, тому що мені зараз достатньо тяжко вже, особливо на лопатки, між лопатками цю частинку. А ця вправа, вона допомагає зняти таку напругу і навантаження. Отже, поїхали. І один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Залишаємо праву ручку і лікті, лікоть намагаємося опустити донизу. Я торкаюся зараз своїх лопаток. І у мене дуже чудове розтяжіння йде ось тут, от, на трицепсі. І видихнула. І ліва ручка.
Глибокий видих. В попередньому відео я наголошувала, що під час таких от вправ ми виводимо грудну клітину вперед. І в жодному разі ми не робимо максимального такого прогину, знаєте, в поясниці, який нам дає тільки додаткове навантаження на наш поперек. Ви намагаєтеся лише працювати ось вашим грудним відділом і виводити грудну клітину вперед. Добре, наступна вправа наша. Опускаємося на лівий бік і виводимо праву ручку вгору і вбік. І ми тягнемося, розтягуючи повністю нашу сторону. Закриваємо і опускаємо ручку. І у нас йде максимальне розтяжіння нашої лопатки. І ви видихаєте. Я вже не можу далі посунутися нижче, тому що в мене вже третій триместр, в мене животик достатньо масивний. Якщо ви в другому або першому триместрі, будь ласка, можете ще нижче і навіть позаду себе розтягнутися. Виводите вперед свою ручку і переходимо на іншу сторону. Опускаємося донизу і вперед. І видих. І три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Чудово. Тепер опускаємося в позу русалочки. Така от позиція дуже зручна. До речі, якщо вам попередня позиція була не дуже комфортна, ви можете одразу сісти ось в таку. В цьому теж є певний результат буде. Наше тепер завдання, ми продовжуємо погойдуватися в різні сторони, але опускаємося на лікоть і максимально стараємося опуститися ще на правий лікоть. І поїхали. Один. І видих. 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 Ой, мені так подобається відчуття зараз в моєму хребті.
Потягнулися. Потягнулися вправо і вліво. Чудово. Піднімаємося. Ножки перед собою ставимо, виводимо грудний відділ вперед, максимально, максимально. І е, втискаєтеся ніби всередину, в себе, але так, щоб не було дискомфорту в животі. Знаєте, просто виводите е, плечі ніби вперед. І видих. Вдих. І видих. Вдих. Глибокий видих. Вдих. І видих. Кладемо праву ніжку до себе, ліва пішла назад. І поїхали в такі, в такі ж самі, таку ж саму вправу робимо, виконуємо на іншу сторону. Поїхали. Один. І два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. І десять. Супер! Я вже відчуваю, як в мене розслабилась моя спинка, як розкрилися плечі. Я відчуваю своє тіло, знаєте, дуже в комфортному стані перебуває зараз. Сподіваюся, що вам ця вправа, ці вправи також сподобалися, були корисними. Буду вдячна за лайк, підписку. І якщо напишете будь-який коментар, як вам взагалі такий формат відео короткий, і як вам ці вправи. До наступних зустрічей!